Четвер, дев'ятнадцяте грудня, ви дивитесь новини, в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. У Нікополі четверо постраждалих через артобстріл, двоє у важкому стані. А у Кривому Розі ліквідовують наслідки ворожої ракетної атаки. Тарифний удар по пасажирах. Наскільки збільшиться вартість проїзду у Дніпрі та як підвищення пояснюють у міськраді.
Спочатку треба вкладати для зручності, а потім брати з людей.
Двічі був поранений, але повернувся на передову штурмовиком. У Дніпрі попрощалися із воїном-добровольцем та відомим актором Яковом Ткаченком. Четверо поранених у Нікополі, чоловік та жінка у важкому стані. Ворог поцілив по місту з артилерії. Через обстріл пошкоджені підприємства, ліцей, кілька магазинів, сім багатоквартирних будинків і один приватний, потрощені автівки. А у Кривому Розі триває ліквідація наслідків ворожої ракетної атаки. Комунальні служби прибирають уламки, благодійні організації розгорнули гуманітарну місію. Працює і штаб допомоги. Там можна написати заяву на отримання матеріальної підтримки. Містянам, чиї оселі потрощила вибухова хвиля, видають будівельні матеріали – О С Б-плити, плівку, рейки та цвяхи. Окупанти вдарили балістикою по місту вночі. Внаслідок удару зупинилася одна з котелень. Побиті дві багатоповерхівки, лікарня, школа. Дивом обійшлося без постраждалих. Десять областей, включно з Дніпропетровщиною, Р Ф атакувала вночі шахедами. П П О збила сорок п'ять Б П Л А, ще сорок були втрачені локаційно. В Херсоні російські окупанти скинули боєприпаси просто на цивільну автівку. Через удар у власній машині загинув сорокаоднорічний водій. Пасажир зазнав поранень. Рятувальники не могли почати ліквідацію пожежі вчасно через високу концентрацію ударних дронів противника в цьому районі.
Ого, скинув.
І знову бавовна в країні-агресорці, значні пошкодження та масштабна пожежа. Вже втретє за рік в Ростовській області фіксують успішне влучання Б П Л А по Ен Пе Зе. Під ударом вкотре опинився Новошахтинський нафтопереробний завод. За словами керівника Центру протидії дезінформації, цей Ен Пе Зе відіграє важливу роль для оборонної промисловості Ер Еф. Дизельне паливо і авіагаз є критичними ресурсами для військової техніки. Мільйонні доходи на психотропах на Дніпропетровщині викрили дві нарколабораторії. Шестеро мешканців міста Самар збували на території області метадон та амфетамін. Ділки виготовляли понад десять кілограмів наркотиків щомісяця та отримували прибуток у майже п'ять мільйонів гривень. Членів злочинної організації затримали та повідомили про підозри. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. Жахлива аварія сталася у Кривому Розі. Водій ВАЗу хотів повернути та не пропустив «Форд». Від удару пасажирка іномарки, це літня жінка, вилетіла через лобове скло. Її у важкому стані доправили до лікарні. Інша також отримала серйозні травми. Керманич залишився неушкодженим. Поранення також отримав водій «Жигулів». Всіх постраждалих ушпиталили. Поїздки стають розкішшю. Новий тарифний удар чекає на пасажирів. З нового року у Дніпрі підвищиться вартість проїзду у громадському транспорті. Скільки коштуватиме квиток у метро, маршрутках та електротранспорті та як у міськраді пояснюють чергове підвищення цін, з'ясовувала наша Анастасія Шуляк.
Отут на зупинці лежить квиточок за вісім гривень. На жаль, це вже все в минулому. Відкривайте гаманці ширше. З нового року у Дніпрі вкотре підвищиться вартість проїзду. У маршрутках ціна квитка зросте на третину. Більше видати потрібно буде і за електротранспорт та метро. Тож щоденні поїздки, особливо кількома видами транспорту, сильно вдарять по бюджету дніпрян.
Для мене це занадто, да? І підвищення заробітної плати немає. Спочатку треба вкладати для зручності, а потім брати з людей.
Звісно, забагато.
Після новини про чергове підвищення тарифів на проїзд в громадському транспорті соцмережі просто вибухнули обуренням.
Ціни зростають, маршрутки розвалюються, пенсії та зарплати мізерні.
Росіяни ракетами, а свої цінами добивають.
В Харкові безкоштовний проїзд, а тут маршрутки смердючі, розвалюються, гірші, ніж в Африці.
У Дніпровській міськраді кажуть, порівнювати Харків та Дніпро не можна. Кількість автобусів, трамваїв та тролейбусів у сусідів скоротилася в рази. Нині на маршрутах працює виключно муніципальний транспорт, тому бюджет взяв на себе фінансування міських перевезень.
В Харкові взагалі відсутні приватні перевізники. Вони відмовилися там працювати через те, що там дуже безпекова ситуація ускладнена, тобто немає водіїв. І було прийнято рішення, що бюджетування саме цієї галузі, воно не таке вже й велике для міста Харкова, тому і зробили безкоштовно.
У міськраді Дніпра зазначають, в принципі, можуть зробити як у сусідів, але навряд чи невелика кількість транспорту забезпечить потреби великого міста, де окрім дніпрян є чимало переселенців.
Якщо порівнювати з містом Дніпром, то в Харкові загалом зараз працює в п'ять-шість разів менше громадського транспорту. Якщо ми хочемо, щоб у нас було так само, тобто щоб інтервали автобусів були година, півтора, два, і в трамваїв так само, можемо також зробити.
Збільшення вартості проїзду посадовці називають єдиним способом зберегти міські перевезення.
Фінальною краплею стало підвищення саме податкового навантаження на транспортну галузь. За нашими оцінками, вона складає близько восьми мільйонів щомісяця. Бюджет наш такі витрати не витримав.
Серед причин підвищення тарифів – зростання цін на обслуговування, здорожчання запчастин, витратних матеріалів, підвищення вартості електроенергії. За два роки собівартість перевезень збільшилася на сорок-шістдесят відсотків.
Якщо два роки тому зробити Т О на цьому автомобілі, це нічого, це поміняти фільтра, та масла, там, гальмівні колодки. Коштувало там чотири-чотири з половиною тисячі гривень, то на сьогодні це сім-вісім.
А на автотранспортному підприємстві розповідають, після початку повномасштабного вторгнення ледь тримаються, але поки продовжують виходити на маршрути та перевозити дніпрян і гостей міста.
Спочатку це була проблема здорожчання палива. Змінюються, ну, вимоги по бронюванню. Нам потрібно підвищити середню заробітну платню на підприємстві до двадцяти тисяч. Чи інакше у нас не буде заброньованих водіїв і так вже працювати нікому.
На роботу автотранспортних підприємств вплинув і курс євро, що пішов вгору, адже запчастини купують за кордоном.
Здорожчання запчастин сімдесят відсотків у середньому, здорожчання електроенергії дев'яносто відсотків, здорожчання води вісімдесят відсотків. Працюємо на генераторах дуже багато часу.
На жаль, підняття цін не вплине на якість транспортних послуг у Дніпрі. Це констатують і у міськраді. Маршрутки не стануть чистішими чи більш комфортними.
Це подорожчання, воно не призведе, скоріше за все, до якогось там покращення стану автобусів. Вона просто покликана для того, щоб їх можливо було ремонтувати та обслуговувати. І після повномасштабного вторгнення у нас автобуси майже не ремонтувалися. Ми зараз дійшли до такого моменту, якщо не підвищувати вартість проїзду, їх просто не буде що, що випускати на лінію.
Вартість проїзду у Дніпрі зросте вже з третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ціна квитка в трамваях, тролейбусах та метро складатиме десять гривень. На трьох великих маршрутах номер дев'ять, сімдесят сім та сто сорок один одна поїздка коштуватиме двадцять гривень, на усіх інших – вісімнадцять. Але, скоріш за все, лише до кінця опалювального сезону, говорять у міськраді. Потім ціна для всіх маршруток стане однаковою – двадцять гривень. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Первозванівська знову стала Короленка, а Нижньодніпровський район знову А Н Д, бо назва походить від історичного найменування місцевості Амур. У Дніпрі повернули старі імена двадцятьом топонімам. Таке рішення ухвалили депутати на сесії міськради. Кажуть, враховували колективні звернення мешканців та історичне обґрунтування фахівців.
Там, де люди вимагали е, залишити найменування або знову ж е, нові найменування, які їм подобаються, е, привнести, ми там людям пішли на зустріч.
У Дніпрі триває відновлення багатоквартирного будинку на площі Вокзальній. Він сильно постраждав від ракетного удару у квітні. У будівлі демонтували аварійні конструкції, зробили систему опалення та замінили вікна у потрощених квартирах. У вцілілих під'їздах також капітально відремонтували дах та відновили централізовану подачу опалення та газу. Реконструкція історичної будівлі продовжується.
Ми її будемо відновлювати від, відповідно до тих норм, які передбачено до цих будівлі як історична спадщина. Тобто всі конструктивні елементи будуть відновлюватися, і вона буде виглядати точно так же, як і до влучання цієї ракети.
Єдиний на Дніпропетровщині шелтер для маломобільних переселенців переповнений. Прихисток тут шукають ті, хто евакуювався в останній момент. Це переважно самотні пенсіонери з інвалідністю. Зараз місць катастрофічно бракує, бо потік людей з Донеччини, де росіяни чи не щодня окуповують по новому селищу, не припиняється. Як Дніпропетровщина рятує донеччан? Наш репортаж.
Ось пальто, ось воно пальто. Пальто ось. Вон кардиган, це з- що моє з дому. Ось халат ось. Це моє з дому.
Це все, що пані Раїса встигла вивезти з рідного дому, ледь встигла до окупації. Жила в селищі Шевченко Покровського району, каже, евакуювалась в чому була, забрала лише документи.
Вони зайшли в жовту ті гроші. А тоді а ми жовте, два кілометри живемо в наш поселок. Стріляли. Стріляли, обстрілювали дома. Вчора позвонили, кажуть, улица Энгельса совсем сгорела. Рядом, та, что женщина со мной хотела выезжать, рядом с ней соседка, дом сгорел.
Волонтери відвезли жінку до шелтера у Дніпро. Пані Раїса каже, що робити далі не знає. Тут ані родичів, ані друзів. Запропонували виїхати в Польщу, проте жінка не хоче.
А ви не збираєтесь?
А що, що мене там жде на Польщу?
Якби я була хоч здорова, так на палки, хто мене там жде, кому я надо.
Таких як Раїса у центрі сто сорок чотири. Усі виїхали майже в останню мить. Серед них і пані Олена. Жінка з дитинства має інвалідність та пересувається лише з ходунками. Тож покинути рідний дім наважилась лише тоді, коли його майже зруйнував російський снаряд.
Мені ось сказали, що не залишилось людей. Немає вже селища. Нічого, нічого немає.
Ще одна підопічна центру – Нінель. В жовтні жінка пережила інсульт. У неї частково паралізований правий бік тіла.
Ось пройду трошки, да і сразу і сяду. Ото і все, що я можу.
Жінка зі Слов'янська каже, в двадцять другому вже тікала від повномасштабної війни, але довго без дому не витримала, повернулася. Утім, безкінечні обстріли змусили виїхати знову.
Попала в больницю, лежала з інсультом. А тоді мені сказали, що можуть вас вивезти. Отак от. Более безопасне місто. Ну, я лежала вдома, нікому не нужна. Ну, нікому не нужна дома. Кому ти нужен? Сусідям ти не нужен.
До цього шелтеру переселенці потрапляють з евакуаційних рейсів «Схід СОС». Зазвичай це люди з Донецької та Луганської областей. У прихистку їм надають безкоштовне проживання на два-три місяці, але місць катастрофічно бракує.
Нам справді простіше та швидше відправити людину в Польщу, в Норвегію, Данію, ніж по Україні знайти їм житло.
Керівниця шелтеру каже, тут переважно маломобільні люди, за якими місяцями не доглядали. Часто вони взагалі прикуті до ліжка, а через постійні обстріли, які переживали на самоті, їхній стан різко погіршився.
У дуже важкому стані люди приїжджають. У нас за ці два місяці більше людей померло, ніж за увесь час, що ми працюємо. Настільки виснажені вони приїжджають в дуже важкому психологічному стані.
Тут кожного дня стикаються з людським горем. Розраду знаходять саме в допомозі. У шелтери переселенцям оформлюють пенсії, відновлюють документи, а далі благодійники шукають постійне безкоштовне житло. А допоки не знаходять, люди можуть мешкати в центрі стільки, скільки треба. Дар'я Британ, Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Двічі був поранений, але повернувся у стрій штурмовиком. У Дніпрі попрощалися із Яковом Ткаченком, воїном-добровольцем і відомим актором театру і кіно. Він зіграв у фільмах «Червоний», «Припутні», «Безславні кріпаки», «Довбуш» та в серіалі «Перевізниця». Яким Якова пам'ятатимуть колеги та глядачі. Далі в нашому матеріалі.
Йому віддають честь військові, несуть сотні квітів, аплодують востаннє.
У Дніпрі прощаються із Яковом Ткаченком, відомим актором театру та кіно і захисником. З перших днів повномасштабного вторгнення він добровольцем доєднався до лав сто двадцять восьмої бригади Т Р О, хоча раніше жодного разу не тримав у руках зброю.
На фронті це моя найкраща роль. Всім іншим вважалося так, що я десь вже воював і що я щось приховую. Ну, не може просто так. Людина, яка там не бачила ні зброї, ні цього всього укладу військового, так просто легко пристосовуватись до всього.
Інтерв'ю воїна та актора Якова Ткаченка ми записували минулої зими. Тоді він розповів про тяжке поранення в шию. Куля снайпера ледь не забрала в митця не тільки життя, а й найголовніше у професії – голос. Та попри це він вже тоді вирішив повертатись на фронт. Якова українські глядачі знають за ролями у фільмах «Червоний», «Припутні», «Ціна правди», «Безславні кріпаки», серіалі «Перевізниця» та історичному блокбастері «Довбуш». Там він зіграв роль опришка Сабата, наставника головних героїв, братів Олекси та Івана, які боролися за свій край.
Це були такі, ну, Робін Гуди того часу, скажімо так. Тобто вони робили набіги в одних місцях, а потім роздавали гроші ті, ну, ті, кому були вони потрібні.
Яків був справжній, магнітний, до нього хотілося притягнутися.
Такий козак. Козак не просто в ролях, а по духу.
Яків двічі був поранений, звільнився за сімейними обставинами, але повернувся на фронт у лави третьої окремої штурмової бригади.
Він взагалі казав, що він буде командиром М сто тринадцять, тобто що у нього там Браунінг. І тут раптом така новина.
Фронтмен гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк, хоч і не служив пліч-о-пліч із Яковом, називає його побратимом та справжнім другом.
Ми просто дружили, він любив музику «Тінь сонця», я щиро шанував його гру, я йому надсилав якісь свої спроби там читати вірші, він їх оцінював, це було дуже так зворушливо.
Десятки ролей. Понад тридцять років життя Яків присвятив Дніпровському академічному театру драми і комедії. Сьогодні тут його проводжають такими словами.
Більш надійного партнера на сцені у мене в житті не було. Друга надійного. Яша, честь.
Яків мріяв про нові ролі. Колеги кажуть, його творчий шлях тільки набирав обертів.
Коротші шаблі, коротші пістолі у долонях, мчать наші козаки на залізних конях. Честь тобі, брат.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю в Дніпрі прогнозують вдень сім градусів, вночі плюс чотири. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.